Давайте їй напишемо.
Напиши.
На...
О, а ти напиши їй в запити. Кинь.
Е,
Я знаю, давай викупимо десь е, біля її дому бікборд, бікборд викупимо.
Давайте, знаєте, як зробимо?
Твою фотографію, ти такий з трояндою і такий, я чекаю.
Такий, Тіна!
Так.
Запиши голосове, і ми покажемо нашим глядачам, чи відповіла Тіна Кароль Артуру, чи ні.
А давай так, запиши голосове Тіні Кароль і Іво Бобулу. І подивимося, хто швидше відреагує і погодиться.
А,
Ну а що, мусить бути ж якась інтрига.
Фу, я вже думав, вона мене заблокувала.
Хто?
Тіна Кароль. Ви не можете надсилати повідомлення цьому обліковому запису, якщо він не стежить за вами. Щоб почати слідувати, ви можете почати стежити за ним.
Ну це Фантіна.
Ого.
Ні, Тіна Кароль.
А, Тіна Кароль її особисто.
Тобто їй не можна надсилати повідомлення, якщо вона на тебе не підписана?
Да. О, яка хитра, а потім її на побачення не звуть.
Нічого собі, да. Так а як же ж
Знаєте що?
Хм.
покликати, якщо не можна написати?
Ой, Тіна Юр'ївна, да?
Тіна, завед, заведи якийсь аккаунт, де всі зможуть писати запрошення на цей.
<laughs>